Яким образом можна ста... людина стає першою чи останньою? Якщо ми рухаємося та слухаємо вибраних людей Божих, слідуємо за апостолами, за вченням апостолів, тоді ми стаємо першому. Тому вибрані люди Божі, вони трощать царство темряви диявола, вони завойовують ці душі, вони приносять істину та приносять свободу. Потрібно слухати пророків Божих, вибраних Божих, апостолів Божих та слідувати за людьми Божими. Чи являється Ісус у нас на першому місці, чи у нас своя думка, звання свої? Таких людей життя прокляте і чорти рвуть на куски. Але коли Ісус приходить у наше життя, тоді Він, Він розриває чортів. Так як злочинець, який висів на хресті з Христом, він повірив у Христа, повірив пророку Божому, Сину Божому, і він пішов до раю, він врятований. Він став першим із останнім.